У Кривому Розі патрульна поліція ініціювала освітню екскурсію для школярів до комунального центру поводження з тваринами. Це підприємство, яке займається регулюванням кількості безпритульних тварин у Кривому Розі гуманними методами. Серед ключових напрямів роботи – біостерилізація, тимчасове утримання собак, які потрапляють до центру, та їхня соціальна адаптація. Під час екскурсії діти дізналися, як працює центр та які функції виконують його працівники. Також малеча мала змогу взяти безпосередню участь у догляді за тваринами. Зокрема, вони годували собак, спостерігали за їхньою поведінкою та вчилися правильно взаємодіяти з ними. Серед маленьких відвідувачів був і 10-річний Дмитро. Хлопчик зізнався, що вдома має кішку та шиншилу, але подібний досвід став для нього абсолютно новим.
Сьогодні покормити тваринок, погладити. Потрібно обережно поводитись, не хватати їх, правильно кормити.
Діти з цікавістю слухали історії про тварин, яких врятували з вулиці, спостерігали за тим, як фахівці центру піклуються про їхнє здоров'я та соціалізацію. Навчання гуманності – крок до кращого майбутнього. Такі екскурсії не лише дають дітям корисні знання, а й сприяють формуванню в них емпатії, відповідальності та поваги до тварин.
З метою формування гуманного ставлення до тварин у здобувачів освіти ми залучили дітей, ми нагодуємо тварин, розповімо дітям їхні історії, як вони сюди потрапляють, як про них тут піклуються, з метою виховання законослухняної молоді.
Поліцейські планують продовжувати співпрацю з центром поводження з тваринами та запрошувати на екскурсії нові групи дітей. Через військові дії та жорстокість деяких власників чотирилапих кількість безхатніх тварин постійно збільшується. У кожного собаки чи кота, який потрапив до центру, є своя трагічна історія. Ці тварини мріють знайти сім'ю, яка полюбить їх. Навіщо купувати? Зробіть перший крок назустріч та завітайте до центру за новим чотирилапим другом. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.